Такий правильний, га? Доповідаю.
Козирне місце на два плюс два.
Перший на допомогу приходить першим. Дрони для З С У – це першочергове. В небі маємо бути першими. Ломбард перший. Перший, куди за грошима.
Якщо все, що реально, це ти.
Не можна допустити й думки, що використовувати клона смертельно.
Якщо тільки тобі під силу врятувати інших.
Ти своїми витівками все місто дибки поставив.
Заводь двигун. Заряджай зброю. Кіно вихідного дня на два плюс два. Геноцид як покарання за незламність. Як розпочався цей жорстокий експеримент? Та чому трагедію роками не визнавали у світі?
Ми пригадаємо, як більшовики використали голод для підкорення українців і як
Голодомор. Технологія підкорення у загубленому світі на два плюс два. Прем'єра.
Ми живемо в правовій державі, все повинно відбуватися по закону.
По якому ти закону?
два з двадцять восьмого листопада на два плюс два.
Чорна п'ятниця на Notino в самому розпалі. Купуйте вигідно зі знижками до тридцяти відсотків на найпопулярніші бренди та тисячі товарів. Наприклад, на Lalique, Schwarzkopf Professional та Calvin Klein. До того ж легко і швидко в мобільному застосунку. Notino.